Голи та влучні жарти. Гравці К В Н зі всього Запоріжжя зібралися разом, аби пограти у футбол та розважити публіку.
Благодійний футбол з гумором влаштували студенти З Н У. Організатори сподіваються за допомогою футболу зібрати кошти для дітей-сиріт. Для цього вони запросили запорізькі команди К В К.
Сегодня на нашем матче будут играть дети-сироты с детского дома э, Матвеевки. Это интернат. Э, Мы собираем деньги для того, чтобы э, развивать э, и чтобы молодежь развивала э, детские дома и интернаты э, в различных планах.
Таку пропозицію одразу відгукнулася команда К В К «Заїнька». Хлопці йдуть з жартами по життю, тож і до футболу ставляться так само.
Футбол и К В Н, знаете, тут просто в футболе столько всего бывает и такого юмористического, падают люди. Ну, вообще, не знаю, КВНщики очень любят футбол, поэтому сегодня мы решили поиграть. Собрали нас всех, все самые сильные команды города играют сегодня в футбольчик. Будет очень интересно.
За правилами турніру спочатку команди К В К гратимуть між собою, а вже переможець зіграє з командою дітей з інтернату. У півфіналі «Заїньки» випало боротися з командою «Порт сімсот сімдесят сім». Перші хвилини матчу «Заїнька» контролює м'яч, але забити так і не вдається. Команда «Порт сімсот сімдесят сім» перемагає. Та переможцем у цьогорічному турнірі стає команда «Надєжда З Н У». Тож тепер хлопці гратимуть з дітьми. Гра завершується нічиєю нуль нуль. Та головна перемога – це зібрані кошти для дітей-сиріт. За два дні змагань організатори зібрали більше пів тисячі гривень. Ці гроші на днях передадуть в інтернат. Алла Лисак, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».